Ринок нелегального тютюну в Україні знову почав піднімати голову. За оцінками фахівців, якщо рівень такої торгівлі залишиться незмінним, держбюджет у 2025 році може недоотримати понад 25 мільярдів гривень. А це кошти, за які, наприклад, можна було б придбати сотні тисяч FPV-дронів або збудувати тисячі квартир для тих, хто втратив житло. Такі дані наводить проєкт «Ні контрабанді» та компанія «Кантар».
Протягом минулого року завдяки дуже активній роботі наших правоохоронних органів, да, які дуже активно взялися за покарання і пошук тих, хто причасний до виробництва, продажу відповідно нелегальної продукції, то ми спостерігали прям стійкий тренд кожного кварталу, там в середньому десь на 2% знижувався загальний рівень, да, обсяг нелегальної продукції. От в квітні, який ми заміряли, це 16,2% нелегальної продукції від загального ринку сигарет. Для порівняння, на початку року, в лютому, ця цифра становила 14.
Основними каналами збуту нелегальної тютюнової продукції залишаються кіоски та магазини – це 67%. А найбільші обсяги торгівлі такими товарами фіксують у шести областях країни, зокрема й на Київщині.
Є нелегальна продукція різних підгруп. Ну, наприклад, нелегальна, тому що нелегальна акцизна марка. Нелегальна, тому що написано duty free, а має продаватися така продукція тільки або в аеропортах, або на якихось таможнях. Якщо бренд нашого локального виробника, а на пачці написано застереження про небезпеку для здоров'я, легальна українська продукція має бути підписана українською мовою. Якщо продається там Smoking Kills, якщо що, ну, англійською мовою, або може, ну, я не знаю, навіть і російською також, і молдавською, або якоюсь країни європейською, то це означає, і якщо ця пачка продається в нашій роздрібній торгівлі, да, звичайних кіосках і магазинах, то це теж нелегальна продукція. Ну і на сам кінець це саме контрабанда. Ну, контрабанди зараз на теренах України дуже мало.
За даними Бюро економічної безпеки, цьогоріч лише на Білоцерківщині було два кричущі випадки. У першому з них викрили групу, яка в магазинах та у соцмережах продавала контрафактні тютюнові вироби, електронні сигарети та рідини для куріння. Під час обшуків детективи вилучили продукції на 4,2 мільйони гривень, а ось інший зафіксували на колишній свинофермі.
На ній вони налагодили повний цикл масового виробництва. Там були наявні лінії для виробництва сигарет, пакування в пачки, блоки. Тобто була присутня досить масштабна історія. Потужності даного в лапках підприємства дозволяло виготовляти близько 50 тисяч пачок цигарок в день. Далі цю продукцію продавали під виглядом продукції відомих брендів, тобто маскували її під оригінальні і продавали, зокрема, на території Київщини і безпосередньо по всій території України за допомогою операторів поштового зв'язку. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності, і проходять експертизи безпосередньо по відібраним зразкам.
А ось у Білоцерківській поліції з початку 2024 року задокументували 81 порушення господарської діяльності та правил торгівлі тютюновими виробами. Під час перевірок правоохоронці вилучили понад 13 тисяч пачок цигарок, майже 4 кілограми вагового тютюну, 168 електронних сигарет, 30 ельфбарів, рідини та інше. Загальна вартість конфіскованого за цей період перевищує 923 тисячі гривень.
Білоцерківські поліцейські здійснюють постійний моніторинг онлайн-ресурсів та соціальних мереж. У разі виявлення предметів незаконної реалізації тютюнових і нікотиновмісних виробів службові особи готують відповідні листи до контролюючих органів, таких як БЕБ та ДПС. Громадяни, які виявили незаконний продаж тютюнових виробів, зокрема продаж неповнолітнім чи з-під прилавку, можуть звертатися на спецлінію 102 або особисто до найближчого відділення поліції.
За результатами порушень, виявлених білоцерківськими копами, по 75 справах уже ухвалені рішення, ще 6 перебувають у процесі розгляду. А у Білоцерківській прокуратурі пояснили, що обвинувальні акти щодо незаконного виготовлення, зберігання чи транспортування підакцизного тютюну упродовж 2024-2025 років вони не скеровували та порадили звернутися до обласної прокуратури. Там нам розповіли про один вирок цьогоріч. Мешканець Білоцерківщини купував незаконно виготовлений тютюн та продавав його із власною націнкою.
Особу визнано винною та призначено покарання у виді штрафу у розмірі 113 тисяч 50 гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених підакцизних товарів – сигарети, тютюн, алкогольні напої, електронні сигарети та рідини, що в них використовуються.
Водночас у відділі з питань торгово-побутового обслуговування громадян Білої Церкви стверджують, що за останні понад півтора року до них звернулася лише одна людина зі скаргою на кіоск у районі Вокзальної, де нібито продавали безакцизний товар. Однак під час виїзду його не виявили.
Ще одна скарга надійшла до Держпродспоживслужби Київщини про продаж вейпу неповнолітньому.
Протягом 2024-2025 років головним управлінням здійснено 4 позапланові заходи державного нагляду контролю за дотриманням суб'єктами господарювання вимог Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, матеріалів, листів та або звернень про можливе порушення антитютюнового законодавства від Національної поліції, Державної податкової служби, органів місцевого самоврядування міста Біла Церква та Білоцерківського району до головного управління не надходило.
Акцизний податок – одне з найбільших джерел надходжень до бюджету Білоцерківської громади. Його частка у структурі загального фонду торік склала 11,3%, а за перше півріччя цього року – 10,6%. Якщо говорити у грошах, то лише по тютюну це майже 85 мільйонів гривень у 2024-му та вже понад 38,7 мільйонів цьогоріч.
У 2024 році спостерігалась негативна тенденція на скорочення надходжень акцизу з тютюнових виробів до бюджету Білоцерківської МТГ, що пояснюється зменшенням на 34,3% у вартісному вираженні обсягу тютюнових виробів, реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі на території громади. За перше півріччя 2025 року вартість тютюнових виробів, реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі на території громади, зросла на 0,7%, а обсяг акцизного податку наблизився до рівня відповідного періоду попереднього року. При цьому кількість діючих ліцензій на роздрібну торгівлю тютюновими виробами скоротилась майже удвічі.
Окрім негативного впливу на економічні показники, тютюнова продукція становить серйозну загрозу на стан людини. За даними місцевого управління охорони здоров'я, нині спостерігається стійке зростання онкологічних захворювань, особливо серед чоловіків віком 40-65 років і також серед молоді. Лише за останні понад півтора роки у міській лікарні номер 1 пролікували 30 випадків злоякісних утворень органів дихання та лорзони, прямо пов'язаних із палінням.
Наслідки впливу на дорослих та підлітків тютюну та альтернативних тютюнових виробів небезпечні і шкідливі. В підлітків залежність розвивається в 2-3 рази швидше від дорослих, тому що у них, по-перше, ще не завершене формування мозку. Мозок розвивається до 25 років. В зв'язку з цим порушується увага, пам'ять, виникає тривожність, депресії. З боку дихальної системи тут йде подразнення хімікатами, і в людей виникають хрипи, кашлі, астма. З боку серцево-судинної системи спазм судин, збільшується частота серцевих скорочень, порушується гормональний фон у підлітків. У дівчаток це Порушення менструального циклу, у хлопчиків зниження тестостерону.
Натомість у білоцерківських управліннях освіти і науки та з питань молоді і спорту запевняють, вони активно працюють з дітьми у напрямі зміцнення здоров'я, зокрема запобігання курінню. Також у громаді діють дві програми, що передбачають розвиток і виховання дітей та фінансуються з бюджету. Загалом від початку року до таких заходів долучилося 14 тисяч молоді. Крім того, у школах задіяні психологи та соцпедагоги, які мають звертати увагу на проблеми підлітків. Однак, наскільки ефективним є весь цей спектр, питання відкрите.
Щороку управлінням освіти і науки проводиться моніторинг щодо ефективності превентивної освіти в закладах освіти та стану вживання дітьми алкоголю, наркотиків, куріння. Позиція щодо поширення нових нікотиновмісних продуктів серед молоді є однозначно негативною. Державні органи, медичні фахівці та громадські організації вбачають у цьому серйозну загрозу для здоров'я молодого покоління та закликають до максимально можливого обмеження, а в ідеалі повної заборони цих продуктів, особливо для неповнолітніх. Активне впровадження та посилення антитютюнового законодавства є ключовим напрямком для захисту молоді від нікотинової залежності.
Втім, пильними до звичок дітей мають бути передусім батьки, а у разі виникнення проблем своєчасно звертатися до фахівців. Зокрема, у Білій Церкві в комунальних медзакладах наразі працюють два лікарі-наркологи, які надають безкоштовну лікувально-профілактичну допомогу як дорослим, так і підліткам. Вони ведуть прийом у лікарні номер 4. Також найближчим часом планується створення центрів ментального здоров'я у лікарнях номер 1 та 2, до штатів яких залучать лікарів-наркологів.
Тому, коли ти не палиш, в тебе чиста голова, гарна шкіра та здорове тіло. Я вам цього всім бажаю, тому що ви – це наше майбутнє.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.